Тут наші козички знаходяться до обіду, це їхні пасовиська, огорожені електропастухами. І тут вони собі випасаються. Кізоньки! Козюльки, ходіть сюди! Бріша, ходіть сюди! Ходи, гілочку дам. Ходи. О, на гілочку біжуть. Ах, ви хитрулі! Смачно? Ой, як смачно. На, Муся, на. На, Мусінька, на. На, на, Стела, на. О. <laughs> Це наш сімейний проєкт. Разом з чоловіком і нашими дітьми в селі Трійця втілюємо проєкт біодинамічної козиної ферми. Дев'ять років, як я поринула в світ варіння сиру з сирого молока. Цей процес називається Raw Milk. П'ять років назад ми е, завели наші чотири перші козички і чотири роки, як ми тут будуємо нашу ферму. На даний час у нас тридцять чотири козички. Одним з головних моментів в утриманні тварин на біодинамічній фермі – це їхнє щасливе життя. Якщо взяти козу, для цієї тварини потрібна воля насамперед, простір і воля, щоб вона мала де рухатися. Це дуже рухлива тварина, дуже допитлива. Якщо ми забезпечуємо нашим тваринам саме такий вид проживання і існування, ми отримуємо від них дуже якісне, смачне молоко, з якого робимо наш сир. Формували стадо з чотирьох кіз, дві кози були альпійські чистокровні, дві кози були звичайні, в них було трошки альпійської крові. Тому у нас деякі кози дають два літри молока, а деякі дають і п'ять літрів молока. Ми не годуємо їх нічим, крім випас, сіно, трава, гілки. Коли вони народжують, тоді ми даємо їм ім'я, а ті, що ще не родили, вони ще безіменні. У нас дві кізочки мають такі лівчики спеціальні для кіз, щоб маленькі козенятка їх вдень не ссали, бо вони вже великі, вони тільки вночі їх ссуть, а їм вже по три місяці, а на день ми вдягаємо їм такі лівчики, і вони в них ходять. Що, Брішечка, що, моя солодка, що? Взагалі ми їх не одомашнюємо. Кожна коза, ми її дуже поважаємо, вона має свій характер, вона має свою волю, приватну свою територію. Ми поважаємо їхню територію, вони поважають нашу <laughs> територію і нас. Тому така в нас взаємна любов, взаємоповага. В Україні коза упереджено, незаслужено непоцінована тварина, бо коли люди запитують, а який у вас сир козини? Ой, фу, коза. І мені зразу стає так боляче, бо я кажу, ну ви бачили наших кіз, ви бачили, які вони красиві, яка це граціозна, чиста, красива тварина, і яке вона дає безподобно смачне молоко.
І тоді вже люди е, зупиняються, ну попробуйте сир. Пробують і кажуть, о, дійсно, а це що, козиний сир? Тому е, ми оцей стереотип, що коза – це якась така тварина некрасива, чи вона пахне погано, і молоко в неї несмачне, ми його стараємося знищити. Тут наше козине подвір'я і козиний будиночок, де вони живуть. Там є кімнатка, де вони дояться. Тут вони перебувають більшу частину часу взимку, а влітку вони тільки тут ночують. Потім вони вже цілий день проводять на пасовищу і вільному випасі. Тут у нас такий початок невеличкого пряного садочку, де ми вирощуємо наші пряні трави для сиру. Ось тут у нас є материнка, один з різновидів її. Ось вона дуже пахуча травичка. Ось один вид, а це інший вид материнки. Так само там є розмарини, також кілька видів шавлії. Також у нас є кілька інжирів, і ми в листі інжирів також витримуємо сирочки. Там, де твориться такий продукт, як натуральний сир з сирого молока, повинно бути красиво, але тут і повинна бути своя атмосфера повітря, тому що сир визріває, впитує всі запахи, які буяють кругом нього. Тому, крім квітів, дерев різних, пряних трав, ми теж насаджуємо багато хвойних, які створять аромат, який передасться нашому сиру. Тут у нас знаходиться наша сироварня, де ми чаклуємо і створюємо наш смачний сир. Прошу завітати в нашу святу місцину. Свій капелюшок для випасу, коли я варю сир, я міняю на свою хусточку для сироваріння. Ось це така моя чарівна хустинка. Сир ми варимо в цьому чані. Чан цей розрахований на сто літрів молока. Чан цей ми замовили в Італії, це ручна робота. Ось так ми внизу розкладаємо там вогонь. Тоді, коли молочко підігрілося, ми його відкладаємо на бік, вносимо фермент, щоб згусток зробився. І після того, коли вже згусток готовий, коли ми порізали сир, ми знову його ставимо на вогонь для подальшого підігріву вже сирного зерна. А також ми робимо кислоферментні сири. Зараз я покажу такий невеличкий початковий процес, як ми викладаємо цей згусток форми. Праця сировара – це така нелегка праця. І великопідйомні теж е- грузи ми піднімаємо.
Цей сир у нас під час дозрівання буде діставати білу таку плісняву скоринку, яка вже тут є закладена в цьому згустку зверху. І ось цей верхній шар е, цього згустку ми розкладаємо в кожну форму. Називатися цей сир буде блю-шевр. Взагалі шевре – це з французької мови коза, це голуба коза. Сир сирого молока – це насамперед про сезонність. Весною робимо і з пліснявою, м'які сири по типу шеврів більше. Влітку, коли гаряче, тоді вже ми робимо більше по типу альпійських твердих, напівтвердих сирів. Осінь приходить, це пора грибів, це, звичайно, пора сирів з пліснявою, так само м'яких, подібно до весни. А взимку три місяці ми взагалі не варимо сир, козички наші відпочивають три місяці і ми відпочиваємо. Після того, як сир стік, на це десь іде два-три дні, ми його перевертаємо в формах, ми його солимо в формах, потім ми його вибираємо на сіточку і вибираємо на, чи на тканину, чи на салфетку і посипаємо зверху попелом. Для такого сиру використовується попіл фруктового дерева. Скоринка красива, пліснява гарно наростає і візуально дуже красиво виглядає. Після того, як ми сир посипали попелом, ми його ставимо на визрівання два-три тижні, і він уже готовий до споживання. Він покриється такою білою скоринкою. Одна справа сир зварити, інша справа сир дозріти. Дозрівання сиру, догляд за скоринкою називається афінаж. Тобто є сировар, а є афінажер. У нас і сировар, і афінажер в одній особі. Сир у нас зберігається, визріває в цій кімнаті. Температура для визрівання сиру потрібна від дванадцяти до шістнадцяти градусів і вологість повинна бути відповідна. Ось так у нас дозрівають наші сирочки. Це у нас сирочок робіола, ось молоденький, недавно зварений. Це теж молоді сири. Тут уже сири, які мають два-три місяці зрілості. Ось це наша пряна коза, яка вже наростила скоринку, і ми будемо її змащувати пряними, пряною масою. Вона буде зріти в пряній масі. Оце наш том, зварений на початку березня. Він у нас буде зріти до Різдва. На Різдво ми його розріжемо. Чим більша головка сиру, тим йому більше часу потрібно для визрівання. І е, тим всередині формується витонченіший е, смак сиру. А тут ось такі шеврики. У нас такий тут стіл, який ми використовуємо для сироваріння. Цей стіл є з нашої столітньої хатинки, яка знаходиться на нашому обійсті. На цьому столі починала варити свій перший сир. Тому цей стіл, як такий символ, <laughs> ми забрали сюди в нашу вже нову сироварню.
Зараз ми наріжемо сирну тарілочку з кількох видів сиру, щоб покуштувати. Взагалі сир перед тим, як їсти, треба, щоб він набрав кімнатної температури, щоб він був такий теплим. Тоді він якнайкраще віддасть свій смак, ви зрозумієте його смак, нотки різні. Ми зробимо нашу тарілочку з сиру з тракіном. Том у нас є, тоді рабіола молода, і поріжемо якийсь один шеврик ось цей в квіточках. Шеврик візьмемо на листочку шавлії. Так, ще до цього сирочку візьмемо трошки материнки, щоб прикрасити. Ми відправляємо сирочки на листочках шавлії оцієї, вона дуже пахуча, ароматна. І е, до сиру ми робимо вялену сливу в оливковій олії, дуже смачно. І до сирочку це просто дуже-дуже смачна така добавочка. Цей наш справжній теруарний продукт, козиний сир з сирого молока, буде мати смак цієї весни. В нього буде смак ніжний, прохолодний. Є плюси, є мінуси в цій погоді весняній. Кози не дуже люблять дощову погоду, але в такій прохолодній погоді, при такому кліматі, добре зріє сир, добре ловиться згусток, дуже добре росте трава. Тому ми будемо смакувати цей сир і будемо згадувати цю весну дві тисячі двадцять п'ятого року. Це наш томик. Це дуже смачно. Хочеться дуже, щоб в Україні було побільше таких ферм, де будуть дбати іменно про природу, про те, щоб менше вмішуватись. А таке фермерство, воно допомагає розвивати і регенерувати, тобто відновлювати. Все, ми пішли, Брішечка, добре?